Першотравень – це не лише свято робітників. У різних країнах світу воно має найдивовижніші прояви. Нині у США першого травня благословляють велосипеди. В інших куточках планети це обрядове весняне свято. А комуністи Кривого Рогу, як і їхні однопартійці з інших регіонів, в цей день висловлювали солідарність з робітниками у дусі звичної їм ідеології та з політичним забарвленням сьогодення країни. Урочиста хода традиційно стартувала від парку героїв. Віддавши шану вождю пролетаріату, учасники поспішили на звичне місце дислокації мітингу. І з перших хвилин обстановка на ньому стала тривожною.
Современные властители поставили страну на грань территориального раскола, развернули по всему фронту наступление пещерного национализма.
Наше дело правое. Победа будет за нами. С праздником труда и солидарности вас!
У комуністів чимало претензій і до колишньої, і до нинішньої влади країни.
Шахтер, пенсионер, получает пенсию тысячу семьсот гривен. восемьсот гривен он отдает за квартиру. Все остальное уходит на лекарства. При этом у него внук-сирота, который закончил институт и работает грузчиком, так как не может найти работу не то что по профессии.
І не дивно, що прихильники комуністів підтримують ці лозунги, та варто пам'ятати, що і ця політична сила була і є гвинтиком системи влади.
Я пришел поддержать своих коллег, так как я являюсь коммунистом, и хочу выразить благодарность тем людям, которые построили нашу страну и которая уже держится под гнетом.
Каждый год они наступают на те же грабли. Нужно возвращаться к прежней жизни, которая была построена для нас на века. А мы это все даем сами же разрушать. И потом удивляемся, почему-то мы так плохо живем.